Усім привіт! Дуже гарний сонячний день, ще й вихідний. Є можливість і бажання зняти ролик. Уже з такою рубрикою, мабуть, буде скоро «Слідами відомих людей». Їдемо зараз в близьке село, воно розташоване від нас десять кілометрів приблизно. Нашим транспортом їдемо. І їдемо в той край, який породив нам першого президента України після розвалу Радянського Союзу. Ви здогадалися, це Леонід Макарович Кравчук, який там народився, який там жив до віку приблизно двадцяти років, ну і час від часу туди приїздив. Трошки начитався інформації з джерел інтернету про нього і буду помаленьку приїжджати на ті місця, де він бував, де він народився, і розказувати те, що, те, що запам'ятав. Приємного всім перегляду, а ми поїхали. Минуло якихось півгодинки, і ми вже майже в самому центрі села Великий Житин. Дуже красиве мальовниче село. Як видно, хуторки ось там, ось там, яких, ймовірно, ніхто вже не живе. Село розширяється.
Гарна яка там природа далі. Не описати через камеру, фотокамеру. Село досить немаленьке, біля двох тисяч жителів. Просуваємось далі. І перед нами відкривається ось така доріжка. Там далі будується церква, чи вже збудована. І ось десь в тій області, ой, в тій області і розташоване місце, де жив Макарович. Зараз місцевих зустрінемо, більш точно поцікавимося точну локацію. Хоча я колись там був, ну, але вже не пам'ятаю точно. За допомогою місцевих нарешті ми знайшли місце, де десятого січня тридцять четвертого року народився на той час майбутній президент України Леонід Макарович Кравчук. Мабуть, з акушерського пункту його маму і його привезли, його обкаканого, обпісяного у цей двір. У цьому дворі стояла хатина, яка, кажуть, років десять назад згоріла. Думаю, що десь тут таке підвищення, горбік. Лишився тут якийсь сарайчик, хлівчик. Але це, я думаю, що було вже пізніше добудовано. Але в загальному тут жила його сім'я. І він до двадцяти років. Навчався він в місцевій школі початкових класів, ми зараз до неї приїдемо. Ось тут він маленький бігав в колготках. О, навіть видно поріг цієї хати. На нього він ступав. Да, тут була хата. Ось поріг, на який він ступав, приходячи зі школи додому. Заходив, тут була літня кухня. Тут його чекала мама, сім'я, відчим. Він тут їв. І, мабуть, заходив сюди, в свою кімнату. Тут, ймовірно, ну, хоча в нього, можливо, кімнати не було, колись жили по-простому. Всі разом вкупі. Колись це був хутір посеред поля. Зараз цей хутір уже обріс хатами. Ось хлівчик, де вони зберігали картоплю. Мабуть, за хлівчиком був їхній город, де Леонід Макарович, маленький Льоня, помагав садити картоплю. Хтось тут поставив вулики. Це вже сучасне. От так. Ось так ця земля пам'ятає маленького Льончика.
Думаю, десь була лавочка. А це колодязь. Зараз підійдемо, подивимось, що в ньому є. А це колодязь. Я думаю, він оригінальний. І маленький Льоня накручував з нього водичку. Тому що круг ще той древній, такий граньоний. Подивимось, що в нього, що в ньому є. Нічого не видно. Пустота. Ау! Ау! Ну, якийсь глибокий. Ну, не видно нічого. Ладно, не будемо господарювати. Ось, так він бігав тут двадцять років. Зі школи в школу, на лани широкополі. Ще раз пройдусь. Ну, тут, ймовірно, була їхня земля. Десь вони тут. Далі не піду, щоб не бути вжаленим. Тут жила його мама, жив вічим. На початку батько, до початку війни його потім мобілізували. І він пішов на війну і не повернувся. Так, і наш шлях буде продовжуватись до школи, в яку ходив маленький Льоня Кравчук. Отака от місцинка. Знімати тут нічого. Просто перейнятися тою атмосферою, тим духом і уявити, як воно тут все було, коли люди були добрими. А ми йдемо і зараз трошки згадаємо про коротеньку біографію Леоніда Макаровича. Леонід Макарович Кравчук народився десятого січня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року тут, в Житині. На той час Житин був під владою Польщі. Зачитаю декілька слів з преси. У селі про найвідомішого свого земляка пам'ятають, хтось йому вдячний, а хтось ображається. Є ті, хто пишається, і ті, що мали питання до нього. Ми спілкувалися з місцевими, більшість не в захваті, а якщо точніше, ніхто не в захваті від нього. Ладно, не будемо про це. Маму Леоніда Макаровича звали Хима. Звали Хима, її видали заміж.
Е, заміж за Макара Олексійовича Кравчука. Він загинув у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році під час Другої світової війни на території Білорусі. Овдовіла Хима, мама Леоніда Макаровича, вийшла згодом заміж вдруге. І відчима звали Сильвестр. Ну, в нас історична місцина відомих людей. Майже Сильвестр Сталлоне. Жила сім'я, як і всі люди, небагато. Мама працювала в ланці. Як підкреслюють місцеві люди, Хима була дуже мудрою жінкою і простою жінкою. Ну, видно, видно з двору, в якому місці вони жили, що жили вони, як і всі люди. Ну що ж, ми їдемо далі по селу і зараз заїдемо до школи, в якій навчався маленький Льоня. Фу, а зараз ми приїхали на місце, де в початкових класах навчався Леонід Макарович. Ймовірно, цієї дорожки ще не було, але тут була стежечка, якою він міг проходити, а також його учні. Ось це вона, школа початкових класів з такими колонами. Тут навчався майбутній перший президент. Зараз ця школа не діє, це приміщення є викупленим, і тут проживають люди. А колись по цим сходам піднімався маленький Кравчук Леонід Макарович. Ну, ці колони, я думаю, його пам'ятають. Поруч розташовується будинок культури села Великий Житин. Він побудований пізніше, коли Кравчук був президентом, він посприяв, щоб тут поміняли дах. <laughs> Цим його і запам'ятали. Одним із його таких вчинків для цього села. А зараз ми прямуємо на кладовище, яке розташовується ось там вище, на горбочку. Там поховані його рідні і близькі. Забув сказати, що після закінчення цієї школи початкових класів Леонід Макарович навчався у класах для старшокласників, в школі для старшокласників. Та школа знаходиться е, за тими горбами, за тими полями у наступному селі, яке носить назву Городище. Там він здобував освіту вищих класів. А далі він навчався у, це зараз технічний коледж, а колись називався, забувся, кооперативний технікум. Звичайна будівля радянського стилю, обкладена світло-коричневою керамічною плиткою. Туди ми не поїдемо, нема там на що дивитись. Лише є табличка, яка згадує про цю подію. А зараз ми доїхали до ще одного об'єкту, Це дорога на кладовище, яка починається від траси. Ось вона йде. Ну і закінчується на самому кладовищі. Це ще один об'єкт, який пов'язаний з Леонідом Макаровичем. Тому що за часи свого президентства він посприяв будівництву цієї дороги на кладовище. Здається, ще був третій об'єкт, який пов'язаний з ним. Ага, це те, що він е, посприяв також газифікації села. В, газ, га, в село провели газ. газ. Більше такого нічого, як кажуть місцеві, він не зробив для села. Фух, отака дорога. По ній він ішов чи, чи їздив, проїжджав в статусі президента. Це вхід на кладовище. Дорога, як бачимо, закінчується майже біля входу. Ну, якщо взяти до уваги, що дорозі тридцять років, то ще збереглася непогано. А зараз ми будемо шукати стару частину кладовища. Воно таке невеличке, але об'ємне. Ну що ж, недовго ми шукали, відразу знайшли могилу його близьких людей. Ось його мама Кравчук Хіма Іванівна. Народилася тисяча дев'ятсот восьмого, померла тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Інформація з інтернету: померла від інсульту. Так, це Яворський Микола Мартинович, я не знаю. Можливо, це якийсь, ну, скоріше за все, що це родич. Можливо, брат. Але як це брат? Інше, інше прізвище. Це Кравчук Макар Олексійович. Народився дев'ятсот шостого року, помер тисяча дев'ятсот сорок четвертого. Раніше було сказано, що він помер, точніше загинув на фронті в Білорусі і похований в братській могилі. Це символічна могила. Тут просто похована капсула із землею білоруською, яка взята на братській могилі, в якій похований батько Леоніда Кравчука. Сам Кравчук приїздив на ці могили декілька разів. Ну, такий сімейний комплекс. Трошки сонце ліп-, ліпить. Погано видно. А його вітчим, Сільвестр, похований десь в іншому місці, так як він помер пізніше. Зараз постараюсь знайти.
Ходимо, ходимо, не можемо знайти, де похований його вічим Сильвестр. Написано, що трохи далі, а де трохи, ну дуже таке кладовище, воно не, не велике, але так дуже щільно могил, могилки одна біля одної. Ну, цікаво те, що він коли приїжджав, Кравчук, сюди на, на кладовище, він зайшов також до свого вічима. Йому дуже не сподобався пам'ятник, і він дуже сильно попросив свого племінника і дав йому грошей, щоб той зробив інший пам'ятник. Ну, чи зробив він так? Ну, я не сумніваюсь, зробив, але дуже хочеться побачити. Я не знайду. Просто тут треба дуже багато часу витратити на це все. Ось такий краєвид з кладовища. Якби мертві могли бачити, відчувати, вони б пишалися таким краєвидом. Ось і все, що ми хотіли показати, все, що знаємо про таку відому людину Рівного, уродженця Рівного, Рівненщини Леоніда Макаровича Кравчука, першого президента після проголошення незалежності України. В, в селі є також куточок його пам'яті. Хотіли зробити музей, але Леонід Макарович відмовився, і, тому що він не любитель був цих музеїв стосовно себе. Просто він казав, що він не проти бібліотеки якоїсь там, присвяченій йому. Особистих речей в тому куточку не лежить, але є якісь фотографії, якісь, можливо, грамоти, що згадують про те, що в цьому селі народився, виріс майбутній, ну і вже минулий президент України Леонід Макарович Кравчук. Дякуємо вам всім за увагу. Це було просто цікаво. Bye-bye.